Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
Молодчинка маленька.
І морковки. Один, два, чотири.
Три пропустила.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
А ну правильно порахуй.
Один, два, чотири, п'ять.
Зайка, ти три пропускаєш. Давай.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Дев'ять. Тепер правильно, молодець. А форми знаєш? Це що?
Круг.
Молодчинка. А це маленький круг, да?
А це
А це як називається?
Кубик.
Або квадрат, розумничка.
Драк. А тут подарунки дві.
Да.
Кругле, кругле і сердечко.
Яка ти розумничка.
Дуже великі і дуже середні і маленькі.
Так, давай далі, які там у нас ще форми є. Це як називається?
Диви, він пірат.
Пірат. Це як називається?
Трикутник.
Розумничка. Кораблик, да?
А один, два, чотири.
Рибок рахуєш чи що ти рахуєш? А, зернятка. Пепа годує рибок, да?
Кінгуру там ще гость.
О, а ти не хочеш рибки завести?
Один, два, три. Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
<laughs>
Попустила на п'ять. Один, два, чотири.
Знов три пропустила.
Один, два, три, чотири, п'ять.